Доброго ранку чи доброго дня. Вибираємо гренаду. Ось почали. Воно вже в мішках є. Це чотири рядки і трошки ось вибрали. Картопля. Це на другому куску городу. Один город ми вже закінчили, а це на другому куску городу. Ой. Так, гренада в цьому році непогана, гарна, рівненька. Така, бачите, сидить. Ось. Ой, непогана гренада і багато її в рядку. Зараз рядок покажу вам. Та будь-який. Ось дивіться, здорова, гарна картопелька. Бачила декого така середня. В прошлому році була ще більша, але була покручена більше. В цьому році, хоч земля й тверда, але картопля така рівненька. Її гарно чистить, вона смачна. Вчора вибирали ми лиску, то лиска була гірша, ніж гренада. У лиски багато дрібної було, великої мало, середнє більшинство. А тут велика картопля гарна, а дрібної майже нема. А дрібної майже немає. Ось так. Фух. На дворі так тихо і так важко дихається, хоча б вітерець, хоч маленький, якби. Ой. Це морква. Ой, от ось так. Оце ми таким з Володією займаємось. Володя пішов по тачку. Зараз прикоте тачку, щоб перевозити. Риє він от з таким ралом. Вже це рало себе скільки раз окупило. Плуг такий, бачите, плужок такий.
Земля була, як садили, тверда. Думала, що тут нічого не вроде. Але картоплі багато. Прямо гренада тут гарна. Далі йде розова, побачимо, яка буде. А далі лугова. А гренада то гарна. Ось проти сонечка. І не бачу, що я знімаю. Їде Володя тачкою. Ось так. Жарко, важко. Вибирати не хочеться, але потрібно. Володя, як настрій?
Що?
Як настрій?
Поганий, Люда, настрій.
Чого?
Жарко.
<laughs> Жарко.
Ну, хорошо було, якби це на диванчик лягти.
<laughs> Ну, тобі кожного разу хочеться на диванчик.
Да. О, якби ж я на йому полежав, вже б і не хотілося. Ну, а так як хочеться, то хочеться.
То хочеться, це точно. Ну, ось так ми й трудимось. Сьогодні вранці вибрали ми картопельку. Називається Рів'єра. Ото все, яку ми вибрали. Така вона жовта, а чогось вона не показує. Мабуть, повернуся, бо в спину сонечко, така вона. О, отака жовта, бачите? Така жовта картопля. Оце ми відбираємо здорову, гарну здорову, то, що їсти. Така більш, може, трошки покручена, чи яка, тут дрібна. Оце ось посадкова. І висипаємо в сітки. Отака в нас картопля. Картопля в основному здорова, гарна картопля. Ось я беру підряд, да? Дивіться, в руку не влазить. Така гарна картопля. Так, залишилась у нас лугова двадцять рядочків. Це на одному городі, а потім будемо на другому городі прибирати картоплю. День на дворі гарний, сонячний, вітерець такий, вибирати можна, але ми вже вибрали, треба її в порядок привести. Приведемо в порядок, а потім будемо вибирати далі. Це рив'єру купив син у когось, собі розвів. І тепер і ми вибираємо її. Ось так. Ще один день прожили. Сонечко сіло, місяць вже молоденький. Ано.
Тихо, тепло, не жарко. Меліса, як воно, скільки їй треба зірвати. Помідори такі високі, огірочки. Завтра вранці треба собирати. Картопелька ще зелена тут. Там он бурячок, капустка, перчик. А меліси точно повно скрізь. Місяць. Так гарно там, де сонечко зайшло, відблиски сонечка. Ось так і день закінчився. Дякую, що дивитесь. Бажаю всім миру, здоров'я і всього найкращого. Пока-пока.